Всім привіт, хлопці і дівчата! Що, в нас сьогодні, думаю, буде цікаве відео. Сьогодні будемо ремонтувати ось такий павербанк від Baseus на 65 Вт 30 000 mAh акумулятор. В цьому відео я вам сьогодні покажу, як його зремонтувати, і сама часта проблема, чому ламається ось такий дорогий павербанк. До речі, ціна його 2500 гривень. Погнали до ремонту. З самого початку, як завжди, трошки історії. Написав мені мій підписник Роман. Каже: Вова, у мене є павербанк Baseus. Каже, можливо, він в відео попаде. Ну, бачиш, Роман попав, вибачай, що так довго ремонтую, ну, часу реально на все не хватає. Проблеми його зараз покажу. Він же в мене розібраний, я вам тут показую чисто самий корпус. Ось, бачите, так він виглядає. Зараз я вам покажу плату, зараз я вам покажу акумулятори, як там все в Baseus зроблено. Вроді зроблено дуже класно, але чомусь воно горить. Що він мені написав, каже, він не працює, не реагує. Я цей павербанк включаю на зарядку, відпаяв плату, припаяв другий акумулятор, і все одно плата не оживає. А проблема в цій платі, там є такі дві мікросхеми, які відповідають за швидкі зарядки. Це в нас плати там Silan, мікросхеми Silan. І ці мікросхеми Silan — це є проблема, вони горять, вони нагріваються. Коротше, якщо цей павербанк 65 ватний заряджати 65 Вт, ця плата Silan тупо горить. Коротше, хто має ось такий павербанк Baseus 65 Вт, краще заряджайте його 40 Вт потужністю. 65 Вт я вам не рекомендую, якщо він у вас ще живий, щоб він вам довше прослужив. Тому що акумулятори там нормальні, а от плата тупо горить. Ось вам і Baseus, купляєш вроді павербанк, який підтримує 65 ватну зарядку, має заряджатися швидко, а по факту треба заряджати 40 Вт, тому що плата згорить. Вона перегрівається і згорить. Давайте я вам покажу, що всередині там було, як я розібрав. Ну, розібрати Baseus, чесно, тут вони кріплення роблять, але я їх не повідломлював. Бачите, кріплення цілі, не відломані. Ну, тут трошки покоцав. Ну, не без того, чесно, їх вскрити це просто нереально. Подивіться, який тут тугий пластик. Тут пальцями попробуй зігнути. Пластик вони якісний роблять. Так би плати робили, було б взагалі супер. Дивіться. Зараз я вам покажу повністю в зборі цей павербанк, як він був. Так, це в нас плата. Давайте я підсуну вам акумулятори. Ось так виглядають акумулятори. Я їх тут поспаював, тому що як воно все тут стоїть, дивіться. Давайте почнемо спочатку з акумуляторів. Ось у нас акумулятори, як ви бачите, тут у нас три пластини, в нас по 10 тисяч мАh. Так, разом 30 тисяч мАh. На цих пластинах стоїть БМС-ка. Ці три пластини з'єднані послідовно через БМС, ось таку. І в нас на виході є 12 вольт, тому що до цієї плати приєднується 12 вольт. Як воно все виглядає, ось так стоїть у нас БМС-ка. Тут виходять у нас виходи до плати 12 вольт. БМС-ка відключила акумулятори, тому що павербанк, я так думаю, довго стояв, вони просіли, БМС-ка відрубалась. На виходах на плюсі та мінусі тут нічого не було. Я розпакував, розпаяв цю БМС-ку, заміряв акумулятори. На двох було там в районі 2,8 вольта, а на третьому там було чи 2,2 вольта, якось так. Коротше, що я зробив? Я їх вирівняв, тобто кожен окремо акумулятор зарядив там 3,1 чи 3,2 вольта.
Потім я, дивіться, взяв, спаяв всі плюси і мінуси докупи, зробив я їх в паралель. Вони в мене так довго постояли. Зараз вони ідеально відбалансувались. Зараз ми будемо припаювати плату, і в нас на виході має бути 12 вольт. Якщо щоб воно все гарно працювало, таким чином можна вирівняти акумулятори. Зараз, кажу, я буду відпаювати ці всі дроти, тому що, як ви бачите, я всі плюси і всі мінуси докупи з'єднав. Вони зараз у нас паралель. Добре, далі з акумулятором і з БМС-кою ми розібрались. Це ми відставляємо на бік. Далі, ось сама плата. Ось так виглядає плата Baseus. Щоб її знайти десь купити такої, ти не знайдеш. Як ви бачите, в нас тут 4 виходи USB, один вихід Type-C, він йде і на зарядку, і на видачу. Також йде microUSB, також йде Lightning, є дисплейчик ось такий цифровий. І ось ці от плати Silan, вони в нас відповідають за швидку зарядку. Коли вони горять, плата взагалі нуль не реагує. Оця плата в нас перепаяна, оця во. Вони стоять, як бачите, ключами, одна в одну сторону, друга в другу сторону стоїть. І тут на платі в нас було вигорівше. Зараз я вам покажу. Тут же перепаяно, все добре. Ось я вам покажу плату, яка тут стояла Silan. Я ж таку ж саму замовив. Не плата, а мікросхема. Ось така от маленька мікросхема. Вона тут стояла і вона чисто вигоріла. Бачите, які признаки, що вона вигоріла? Ось такі точки, дивіться. Такі крапочки, ось бачите, отут у нас вигоріло. Блін, фокусуйся, оце вигоріло. Тут і тут. Друга мікросхема Silan, вона ще нормальна, ще працює супер. Зараз на даний час павербанк заряджається, все супер, реагує, ожив. Так що я думаю, цей павербанк буде працювати. Але ще раз повторюсь, Роман, заряджати 40 Вт максимум. Перепайці цієї мікросхеми мені допоміг Андрій. Контакти Андрія я залишу в описі під відео, тому що я таких маленьких мікросхем ще ні разу не паяв. Це не мій павербанк. Я боявся, SMD світлодіоди, щось таке дрібне я перепаював, на своєму навчусь, буду перепаювати. Андрюха гарно все перепаяв. До речі, в кого є проблеми такі з павербанками, з мікрухами і так далі перепаяти, я залишу контакти Андрія в описі на його телеграм. Так що можете звертатись, він робить ось такі всякі різні дрібні ремонти. А я в свою чергу зробив порядок з акумуляторами. Зараз будемо ще доробляти. Так що ось так. Зараз на даний час павербанк у нас працює, будемо його збирати. Як ви бачите, Baseus тут зробили добре. Дивіться сюди, вони поставили навіть охолодження і термопрокладку. Бачите, який радіатор здоровий. Ось цей радіатор у нас так отут розміщується. Прямо на ці плати Silan, на мікросхеми, дивіться, ось так розміщується. І все рівно, навіть якщо ось таке класне охолодження, і ця мікросхема тупо згоріла. Так що будемо збирати в такій послідовності. Зараз на даний час цю мікросхему можна викинути. А це ми будемо збирати. З самого початку я зараз буду включати на пришвидшене. Я відпаюю ось ці дроти, припаюю сюди БМС-ку гарно, вмонтовую сюди акумулятор. Витягнути звідси цей акумулятор, то була ще та біда. Оцей скотч так тримає, я там феном грів.
Туди-сюди, я, блін, пальці собі пообривав, щоб витягнути оцей акумулятор. Чесно, вони так його вклеїли, що просто дурдом. Ну нічого, назад вклеїти буде легше. Зараз я гарненько прогрію, зачищу, дам тоненький ще такий двосторонній скотч в мене є. Приклеїмо і буде супер. Павербанк буде, думаю, далі працювати і радувати Романа. Що, включаю я на пришвидшене, погнали до праці. Все я зібрав, як ви бачили, трошки побавитись треба, тут дуже все компактно. Павербанк у нас працює. До речі, я ще поставив через блок живлення, дозарядив акумулятори окремо, тому що з 9 вольт він не хотів чомусь запускатися. Там було 9,1 вольта. Я підзарядив до 10 вольт і, бачите, він запустився. Зараз будемо провіряти всі порти на зарядку, так і на видачу. Давайте спочатку на зарядку провіримо на 65 Вт, тому що він має сприймати 65 Вт. Шнурок хороший, 100 ваттний блок зарядки. Ставимо в Type-C, дивимось.
Запустився наш павербанк, бачите, 10% і пішла швидка зарядка. Як ви бачите, 63 Вт. 62 Вт заряджається, але краще 65 Вт не заряджати його, тому що плати перегріваються. Краще 40 Вт в тому районі блоком заряджати, так буде надійніше. Тому і ці плати горять, ці мікрухи точніше горять. Добре, тут у нас заряд де все супер, вже бачите 11%. Пакує він добре. Далі беремо порти провіряти. Так, на видачу один порт. Телефон заряджається. Другий порт. Телефон заряджається. Третій порт. Заряджається і четвертий порт. Як ви бачите, портів вони тут надавали, дай Боже. І зараз ми також на видачу провіримо з Type-C, чи він видає 65 Вт. Зараз я візьму електронне навантаження через тригер і спробуємо запустити. Так, підключаємось до навантаження. Раз, є, вибиває в нас 20 вольт і крутимо 3 ампера. 3 ампера. Запускаємо. Так, він спокійно видає 60 Вт. Бачите, але вибило чомусь. Не хоче він стартувати, тому що, бачите, в нас по нулях. Він хоче зарядку. Давайте трошки його підзаряджу. Зараз ми провіримо хоча б до 20-30%, тому що зразу вибиває. Так, зарядив я павербанк в нас на 46%. Зараз він має в нас все видати. Давайте вставляємо. Я ще взяв фнірсика, протоколи почитаємо заодно. Подивимось. Так, вставляємо в тригер. Добре, 2,9 ампера, запускаємо. Так, 60 Вт він видає, 57, а тут 63 Вт. Так що, дивіться, докручуємо ще одиничку. 3 ампера, 65 Вт. Павербанк Baseus в нас видає без питань. Добре, тут зупиняємо, тут питань нема до Baseus. Питання з Baseus тільки до плати, що вона горить, як то кажуть. Добре. Давайте ми протоколи почитаємо, але почитаємо ми, напевно, скоріш всього, через Type-C. Так буде цікавіше, що він там може. Окей, вмикаємо сюди. Так, Power Delivery у нас включений. Окей, Fast Charge, Ready. Поїхали. Так, як ви бачите, Power Delivery 3.0, 65 Вт він видає. Apple, BC, Samsung, Huawei, Quick Charge 2.0, 3.0, VOOC не видає, PE1, PE 2.0 не видає. Нормально він протоколів видає, як ви бачите. Більшість тут у нас тільки раз, два. Ну, Quick Charge 4.0 плюс навіть має, бачите, 4.0, 4.0 плюс, що дуже великий плюс, як то кажуть. А все решта, як ви бачите, добре. Окей, відключаємо. Що вам сказати про цей павербанк? Зремонтувати його трошки є морока.
Але коли людина віддає таку суму, там 2,5-3 тисячі гривень за такий павербанк, та пластик на висоті, якість класна, виконання класне, але ці плати Сілан, мікросхеми горять, і це є проблема. Не знаю, чи в нових моделях вони рішили цю проблему. В принципі, охолодження добре, але, як ви бачите, воно не допомагає. Так що такі павербанки заряджайте, там 40-50 Вт, але ніяк не 65 Вт. Я он його заряджав 47 Вт, і він так нормально гріється. Тут корпус навіть тепленький, по кругу він тепленький, тому що радіатор віддає це тепло. Так що плати ці гріються так, дай Боже. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.